Hey, it's me! <laughs> Що вам сказати, га? Усіх вітаю, з вами Лана, і ви знову на моєму каналі. Власне, я думала, що буду знімати це відео уже після того, як прочитаю книжку. І я думаю, ви вже знаєте, про яку книжку мова, бо це ж написано в назві відео. Коротше кажучи, я знову повернулася до рубрики «Читаю за вашими рекомендаціями», і там мені порекомендували прочитати «Воно» Стівена Кінга. І це боротьба з моїми книжковими страхами. Як ви знаєте, Стівен Кінг – це мій книжковий страх. Я вже починала боротися, я прочитала Керрі, це перша книжка, яку взагалі прочитала у Стівена Кінга. І що було після цього, ви вже знаєте, якщо бачили моє відео, а якщо не бачили, то посилання я залишу в описі. Власне, я думала далі продовжувати читання підряд, тобто в хронологічній послідовності, от як він видавав книжки, тобто якщо друга у нього була про Салемове лігво, я думала, окей, візьму Салемове лігво, і вона в мене вже є, мені її подарували. Але думала, окей, в мене ж є рубрика «Читаю за вашими рекомендаціями», і такими темпами до книжки «Воно» я дійду, ну, дуже не скоро. Вона в мене є, стоїть десь там на полицях, старе видання, ще, я не знаю, можливо, молодості моєї бабусі так не берусь сказати одразу. Коротше, дуже старе видання, десь там воно валяється. Коротше, я зараз слухаю в аудіоформаті. Є група в Телеграмі, там можна прослухати книжки українською мовою в аудіо. І звідти, власне, я стягнула воно. І ви знаєте, <laughs> знову відбувається руйнування моїх очікувань. Взагалі, я ще в процесі читання, тому підключуся ще трохи пізніше і про щось додам. Але на цей час я вже прослухала десь трохи більше 6 годин. І, по-перше, трапилося те ж саме, що трапилося, коли я читала Керрі. Боротьба, вочевидь, з моїми книжковими страхами була успішною, бо мені не страшно. Розумієте, Воно це був мій найбільший книжковий страх у Кінга, насправді. Тому що коли я була мала, ну, відносно мала, звичайно, я бачила екранізацію, ту саму стару екранізацію «Воно» Стівена Кінга. І вона була настільки страшна і настільки моторошна, вона настільки на мене, як на дитину тоді вплинула, що я вирішила, що ніколи, ніколи, ні за що більше не буду ані дивитися, ані читати чогось у Стівена Кінга. Але пройшов вже час, ніколи не кажи ніколи. І, власне, я думала, що так, зараз це буде дійсно моя боротьба з книжковими страхами, тому що це ж мій був найбільший страх, це ж воно таке страшне, таке моторошне. <laughs> Ні. <laughs> Ви знаєте, я перемогла той свій дитячий страх. Насправді, я читаю зараз і розумію, що мені не моторошно, мені не страшно. По більшій частині мені навіть нудно. Не потрібно, будь ласка, кидати в мене капцями прихильники Стівена Кінга. Мені реально нуднувато читати воно. За 6 годин, власне, я б вже й могла його прослухати, бо слухаю я вже не один день. Але я так тягну потрошку, потрошку. Ах, дуже нудно. І ще я помітила те, що помічали й інші, мабуть, коли я чула різні відгуки на Стівена Кінга, що у нього є лишні описи. Ну, знаєте, по типу крем фірми Нівеа. <laughs> Навіщо мені знати, якщо це не відігрує взагалі ніякої ролі, яка там фірма у того крема. Тобто такі лишні описи, вони дійсно є у Стівена Кінга, і вони не приший кобилі хвіст. Це на мій погляд. Коротше, мені нудно, мені не страшно, деякі описи є безглуздими. А, що ще? Помітила, я не знаю, у всіх книжках Кінга таке є чи ні, але я помітила таке в Керрі. Я думала, це тільки про Керрі, але я зараз читаю воно і бачу те ж саме. Тобто проблема жорстокого ставлення до дітей у родині і хто потім виростає з таких дітей. Але, ви знаєте, на мій погляд, це стереотип. Ну, типу, дивіться, в Керрі мати ставилася до дитини нездраво, і потім дитина стала, м'яко кажучи, нездравою в своїй поведінці. А тут мати ставилася до хлопчика нездраво, він виріс у чоловіка, який шмагає свою дружину. У неї була, я так зрозуміла, з батьком було нездраве ставлення, і вона знайшла собі чоловіка, який до неї також буде ставитися жорстоко, який її шмагає. Тобто, якось так це просліджується. Типу, що з таких родин і такі діти, які чомусь думають, що таке ставлення нормальне, це ок. Але, ви знаєте, це не ок. І здебільшого, я просто не знаю, у всіх книжках Стівена Кінга таке чи ні, бо я читаю тільки другу, просто побачила таку паралель, знаєте, тому звернула на це, власне, увагу, але, ну, на мій погляд, це стереотип. Тому що не всі далеко діти, у яких була така родина, реально такими і виростають. У кого як, так, це не буде психічно врівноважена потім людина. Будуть певні проблеми, але щоб вона була прям, та ну, різні люди ж є, ви ж розумієте. Різні люди, різне сприйняття, і просто він підіймає таку тему вже у другій книзі, яку я читаю. А ще я чула, що у нього ж є ще тема жорстокого ставлення до тварин, але я поки що до цього не дійшла. І слава Богу, бо це моє книжкове ні. Спочатку мені було важкувато зорієнтуватися, знаєте, тому що так, ми познайомилися вже з оцим воно, але знову ж таки, він не був мені страшний. Так, нам показали сцену вбивства хлопчика. Мені все одно не було лячно, якийсь кент із кульками в зливній канаві. Ну, я не знаю, мені все одно не лячно. Чому так лячні зливні канави, стоки оці, не знаю. Каналізація, так? Коротше. Але потім, коли перемкнулося, можливо, це через те, що я аудіо слухаю, я не засікла, але коли оця сцена пройшла, потім там було ще одне вбивство, так? Коли вже показані діти дорослими, я не одразу зорієнтувалася, що це саме вони, от ті діти, які вже виросли. Для мене це була якась одна сім'я, потім якась інша сім'я, потім якась там третя сім'я, і вже в процесі до мене почало доходити, що це все одні і ті самі люди, просто тоді вони були дітьми, а зараз вони вже дорослі, і вони повертаються до свого міста, тому що воно повернулося. Так, якщо що, я поганенько пам'ятаю і екранізацію, але я просто пам'ятаю жах, який вона в мене викликала. Отак от, якщо коротенько та без спойлерів, а я думаю, я наче без спойлерів сказала, для тих, кого лякають спойлери, наче поки по моїм враженням Все. Але через декілька хвилин, можливо, навіть менше, я знову підключуся і розповім вам, які ж відчуття в мене були далі, що ж, можливо, я для себе помітила далі, а можливо, щось проспойлерю, а може й ні. Але, звичайно, я вас про це, як зазвичай, буду попереджати.
Ви знаєте, я поганенько пам'ятаю, що саме я говорила у попередньому шматочку. Час просто пройшов, і я той шматочок не передивлялася, але ви все одно ж його побачите. Якщо що, і десь я повторюсь, вибачайте. Я тут думала, що ж я там говорила, і, здається, я так і не розповіла конкретно, про що ж ця книжка, так? Я відразу перейшла до якихось своїх міркувань, щось таке. Якщо я вам не говорила, то невеличке містечко тероризує якийсь серійний маніяк. І трапляються вбивства, вбивства дітей. І з одного боку це все дуже моторошно, тому що свідки бачать Пеннівайза, клоуна, у каналізації, і в нього в руках кульки. І він вбиває дуже жорстоко. І, звичайно, ніхто не вірить, впіймати не може. Але то таке. Є компанія, певна, невдах, і окрім серійного вбивці, є й інші неприємності, там булінг, ну все таке інше. І от ця компанія вирішує побороти цю істоту, яка живе в каналізаціях. Дещо їм вдається, чогось не вдається. Коротше, минають роки, і вони роз'їжджаються, кожен має якесь своє певне життя і забуває взагалі все, що було пов'язано з їхнім містечком, зі старими друзями і з цією ситуацією. Аж раптом їм телефонує один із цих товаришів, телефонує всім, і вони раптово все згадують і відчувають певний жах. Справа в тому, що коли вони були маленькими, вони поклялися, що коли воно прокинеться, вони повернуться і завершать справу, і будуть намагатися його перебороти. І компанія повертається у це містечко і, звичайно, починає робити свою справу. Що вам сказати стосовно моїх вражень, окрім того, що я сказала у попередньому шматочку? По-перше, я пам'ятаю, що говорила, що мені не було страшно. Ви знаєте, як це не дивно, але це дійсно так. Наскільки я відчувала величезний жах в дитинстві. До речі, так, якщо ви ще раптом чомусь, як я перед цим, не читали воно, Але, можливо, плануєте, то я ж попереджаю, що це Кінг, і в нього підіймаються певні питання. І, звичайно, тут є сцени 18+. Тут є сцени насилля психологічного, фізичного, вбивства, жорстокі вбивства. Тому ви повинні бути до цього готовими. Сексуальні сцени, жорстокі, відверті. Коротше, цей книжковий страх переможено. Я вже не відчуваю жах. Більше того, я, здається, готова після цього подивитися екранізацію. Це відео вийшло маленьким, тому що насправді чомусь після цієї книжки мені навіть додати нічого, знаєте? Я не збиралася робити влог читання, я його не робила. Я думала, що це буде, знаєте, типу читацький щоденник, і я буду постійно підключатися і щось говорити стосовно прочитаного, але також не вийшло. Мені реально не було чого навіть сказати. От настільки. Що ж, попереду нові книжки, попереду вже з'явиться рубрика боротьби з книжковими страхами. Я не знаю, можливо, це знову буде Стівен Кінг з якоюсь іншою своєю книжкою, тому що я не можу сказати, що я поборола взагалі страх перед книжками Стівена Кінга, адже я читала всього лише дві, розумієте? А якщо ти прочитав лише дві книжки, це не означає, що ти прочитав всього Стівена Кінга. Я знаю, що є і Куджо, Куджо ж, здається, називається, яка для мене <laughs> моє книжкове ні, тому що там, наскільки я знаю, жорстоке ставлення до тварин. Є ще попереду кладовище домашніх тварин, і нібито воно також дуже моторошне, принаймні трейлер, який я дивилася, прям такий, ух, мені не схотілося <laughs> не дивитися, не читати, тому я і екранізацію не бачила. Але хто знає, хто знає. Попереду ще багато незнайомих письменників. Попереду ще Лавкрафт. Насправді, якби я ще щось знімала по Стівену Кінгу, то я все ж таки б йшла за хронологією випуску книжок, тобто я прочитала Салемове лігво. І з анотації воно мені навіть сподобалося. Саме тому я його дуже хотіла отримати. Що ж, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Як вам Стівен Кінг? Напишіть мені у коментарях, хто читав «Воно», які у вас були враження, чи може я така неадекватна, якій не було страшно, а можливо я така не одна. Що ж, чекаю вас у коментарях. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!